Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Вулицями Сеула вже помічено військову техніку, повідомляють місцеві ЗМІ. Парламент Південної Кореї повністю заблокований спецназом, і входи, і виходи, навіть для депутатів, місцеві ЗМІ. Командувач військового стану в Південній Кореї заявив, що з цього дня в країні заборонено мітинги та демонстрації. Південно-корейська валюта геть обвалилася після заяв президента країни. Зараз усі криптовалютні біржі в країні закриті, торгівля практично неможлива. Зазначається, що рішення оголосити воєнний стан було ухвалено після того, як опозиційна демократична партія подала до парламентського бюджетного комітету законопроєкт про скорочення бюджету і клопотання про імпічмент державному аудитору та головному прокурору країни, а також проявила симпатію до Росії та диктатора Кіма. Лідер правлячої партії Південної Кореї Хан Дон Хун заявив, що оголошення президентом воєнного стану неправильне і що він блокуватиме його разом з народом країни. Я оголошую воєнний стан, щоб захистити Республіку Корея від загроз північно-корейських комуністичних сил, негайно викорінити безсовісні пропхен'янські антидержавні сили, які грабують свободу і щастя нашого народу, і захистити вільний конституційний порядок, заявив Юн в президентській резиденції Йонсан в Сеулі. Розвідки в цьому вбачають кремлівський слід. Наразі залишається невідомим, на який термін буде запроваджено відповідний правовий режим і як він буде функціонувати. Однак згодом журналісти Йонхап повідомили, що місцеве Міноборони провело зустріч з ключовими командирами військових з'єднань напередодні виступу глави держави. Нагадаємо, ЗМІ раніше повідомляли, що раніше до Південної Кореї прибула українська делегація на чолі з Умєровим. Він мав повідомити Сеулу розвіддані про переміщення військ КНДР у РФ та обговорити питання постачання зброї. Також ми писали, що Південна Корея запровадила нові санкції проти КНДР. У Сеулі заявили, що ця акція також спрямована на підвищення обізнаності міжнародної спільноти про необхідність запобігти придбанню Північною Кореєю критично важливих предметів для розроблення твердопаливних ракет. Пишуть, що на півострів можуть зайти війська США, аби в Кіма не було спокуси ескалювати у важкий момент. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.